Привіт! Сьогодні ми з вами вирушимо у таку собі подорож у часі, щоб почути, як звучала музика у світі, де не було ані записів, ані плейлистів, ані навушників. Готові дізнатися, як слухали музику в середньовіччі? Повірте, це буде дуже цікаво. От просто уявимо на хвилинку. Щойно пролунала якась неймовірна мелодія, але як тільки вона закінчилася, все, її більше немає. Не можна натиснути повтор, розумієте? В ті часи музика була такою ж недовговічною, як і повітря, в якому вона звучала.
Століттями музика була досвідом одного єдиного моменту. Якщо її ніхто не виконував просто зараз, її, по суті, не існувало. Вона жила тільки тоді, коли лунала наживо.
То як же люди рятували улюблені мелодії від повного зникнення? Ну, першим рішенням була неймовірна людська пам'ять. Особливо добре натренована вона була у ченців у монастирях. Це була їхня справжня суперсила.
Основою всієї тодішньої музики був григоріанський спів. Це, звісно, не та музика, під яку танцюють. Її мета була набагато глибшою – допомогти людям зосередитися, подумати про щось важливе під час молитви. Співали одним голосом, без інструментів, і все це латиною.
А ось зараз це справді вражає. Щоб вивчити весь величезний репертуар церковних пісень на пам'ять, ченцю могло знадобитися до 10 років. Тільки уявіть, яка це була праця і яка ж феноменальна пам'ять. Але покладатися лише на пам'ять було, по-перше, важко, а по-друге, дуже-дуже довго. І тоді з'явилося наступне геніальне рішення – спосіб записувати музику. І цей винахід, знаєте, змінив абсолютно все.
Це було схоже на створення якогось таємного коду. Спочатку були невми, такі собі маленькі позначки над словами, що показували, куди рухається мелодія – вгору чи вниз. Потім додали одну лінію, потім ще, так і з'явився нотний стан. А згодом навчилися записувати й ритм, музика перестала бути чимось ефемерним і стала знанням, зафіксованим на папері.
І ось який це мало ефект. Вирішальний момент. Завдяки нотам час навчання скоротився з неймовірних 10 років до всього лише 2. Музика стала набагато доступнішою, і тепер її можна було поширювати.
Тепер, коли музику можна було записати, вона, звісно, стала складнішою і почала виходити за межі церковних стін. Вона зазвучала буквально всюди.
Це була справжня музична революція. Композитори почали додавати другий голос, потім третій, створюючи багатоголосся або поліфонію. Уявіть, що один співак веде свою мелодію, а інший свою, і разом вони створюють щось неймовірно красиве, ніби плетуть таке собі музичне мереживо.
А тепер уявимо, як це звучало. У величезних кам'яних соборах з височенними стелями цей звук відлунював, змішувався і створювалось враження, ніби співають не люди, а самі стіни. Неймовірно, правда?
І часто цю величну музику підтримував один з небагатьох інструментів, що були дозволені у церкві – орган.
Він був просто гігантським, працював на повітрі, а його потужний звук заповнював увесь простір і створював, ну, просто космічну атмосферу. Але музика жила не тільки в молитвах, на площах, у замках і на святах. Вона розповідала про звичайне життя, про кохання, пригоди, жарти, подорожі, про все, що хвилювало людей.
І головними оповідачами цих історій були трубадури та трувери. Це були справжні зірки того часу, мандрівні музиканти, які подорожували від міста до міста, співали пісні зрозумілою всім мовою і, по суті, розносили новини та розваги.
І грали вони на дуже цікавих інструментах. Багато з них – це, так би мовити, прадідусі та прабабусі наших сучасних. Наприклад, вієла, схожа на скрипку, а лютня – на гітару. А ще були, звичайно, флейти, труби, арфи.
А ось один з найдивовижніших інструментів – органіструм. Він був таким величезним і складним, що для гри на ньому потрібна була ціла команда з двох людей. Один крутив ручку, як на шарманці, а інший грав мелодію на клавішах. Оце так командна робота.
Що ж, ми пройшли справді довгий шлях від простого співу до складних інструментів. А тепер давайте підсумуємо і порівняємо, наскільки музичний світ середньовіччя відрізнявся від нашого з вами.
Так у чому ж головна різниця? Ну, по-перше, тоді музику передавали з уст в уста, а зараз ми її записуємо. Тоді це був досвід для всієї спільноти, а сьогодні часто щось дуже індивідуальне у навушниках. Музика була частиною ритуалу, а стала здебільшого розвагою. І головне, тоді не було технологій, а зараз саме вони визначають усе.
І наостанок таке питання, щоб подумати. Уявімо, що зникли всі записи, взагалі всі. Які пісні були настільки цінними, щоб їх вчили на пам'ять і співали друзям, просто аби вони не зникли назавжди? Цікаве питання, чи не так?